Тут все, бачите, підписано, стойка, низ, або вон, низ, вперед або зад палатки. Вон, бачите, все підписано. Стойка, низ, стойка, верх. От. Все, що тут. От, бачите. Тобто складати, складати її. От я два роки не складав, і два роки вона лежить в мене в гаражі. Все складається навіть по одних надписях. Ну, якось так. Вітаю, товариство. Ось на вазі, на вазі лежить палатка для торгівлі на ринку із профільної труби двадцять на двадцять. двадцять на двадцять, бачите, підписана, пофарбована ґрунтовкою. Користувався дуже мало, зробив сам. Важить сорок три кілограми. Таку палатка, така палатка стоїть перед, напевно, вітром до десяти метрів стоїть точно. Таку палатку вітер не понесе і не перекине. Ось так. Зараз її буду складати, покажу, який вона має вигляд. Отже, враховуючи, що я низенький, то тільки була проблема достати оце. Ну тут треба когось кликати. А так, бачите, складається добре. Максимальна ширина, яка може бути зараз, дивимося. О, три метри. три метри, але можна скласти, викинути метр. На два метри можна скласти оця перемичка. Глибина. Дивимося, глибина максимальна палатки. Йо-моє. Вітер. Так. О, дивимося, знов три метри. І так само можна на метр скоротити. Один метр викинути. Можна глибину зробити два метри. Бачите, може бути два на два, може бути три ширини, два глибини, а може бути, ну, коротше, тут різні комбінації. три на три, на даний час три на три. От висота тут, бачимо, з краю висота. О. Дивлюся, метр сімдесят п'ять з краю висота. Так, а дивлюся, отут висота. Так, зараз, зараз.
Так, і о, два, два тридцять. два тридцять. Отже, товариство, якщо комусь потрібна така палатка, бачите, вона міцна, крепка. Зараз я порахую довжину, е, подзвоню, що там воно коштує, і порахую орієнтовну її собівартість. Так, ще не подзвонив. По п'ятдесят п'ять гривень метр погонний коштує двадцять на двадцять в нас. тридцять сім метрів помножити на п'ятдесят п'ять гривень дорівнює дві тисячі тридцять п'ять. Ну, ще рахуємо, там додамо двісті гривень на електроди. Там, це дві тисячі двісті тридцять п'ять. От якщо хтось її, цю палатку за дві тисячі двісті тридцять п'ять купить, я її продам. А ні, то зроблю з неї виноградник. Якщо що, пишіть в коментарях. Наразі дякую.